Такий шанс в житті може вже більше й не бути. Фінал Кубка, і тим більше ми так були близько. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною. Такий шанс в житті може вже більше й не бути.
Ось цей коротенький, але влучний післяматчевий коментар зробив майже 5 років тому популярним закарпатського футболіста Михайла Кополовця.
Фінал Кубка, і тим більше ми так були близько. Таке чувство, що
Емоційний, дещо різкий, але завжди щирий. Таким і люблять Мішу вболівальники і футболісти.
хотілося б бути знаменитим не там, іменно, що там я сказав якусь там ляпнув якусь фразу. Хоч хочеться бути знаменитим і за футбол. Я думаю, більше мене цінять люди як футболіста, а не там, що я там щось говорю, якісь смішні речі. Це було вже так, як систематично. Ми ходили в церкву перед грою, завжди ходили. І от така гра була для нас дуже важлива, дуже важлива. Там і преміальні сумасшедші були, ну, за цю ігру. Ми там попадали в Лігу Європи. Щоб ви розуміли, за цю ігру у нас було преміальні $500 000. Розумієте? Плюс, а ми перед тою грою всі ігри програвали. Там буквально 6-7 ігор ми програли. І от ми ту ігру вроді там виграли, вроді по счеті 2-1, потім нічия, по пеналях ми проіграли ту ігру. І в мене такі емоції якісь були, що я, от, чесно говоря, думаю собі, блін, ну, і ще підходить до мене журналіст і говорить мені, може вам в церкву сходити? І в мене такий, кажу, яка церква вже, ми вже стільки ходимо в ту церкву і ніяк це. Я почав йому це говорити. Ну, бачите, так, ну, емоції сказав, я дуже емоціональний чоловік, і поэтому так воно і вийшло. Якщо вже мені мама потім мене подкалувала з тої фрази, я зрозумів, що це дійсно людям подобається.
Михайлові 33. Він розпочинав свою професійну кар'єру в ужгородській «Говерлі», але радіє, що вдалося перейти у львівські «Карпати», де Кополовець відіграв 8 років. Зараз персона закарпатця є популярною, зокрема у мережі. Його інтерв'ю розбирають на цитати. Деякі емоційні фрази встигли стати крилатими, з'являється багато мемів. Втім, хлопець на жарти не ображається. Підкреслює, перш за все, він футболіст.
Я завжди говорю те, що я думаю, розумієте, воно щиро. І люди десь це восприймають так, знаєте, воно десь трошки, може, десь іноді смішно виглядає, але це правда. І вони щось з того виковіркують, там щось хочуть сказати. Я до цього ставлюсь дуже хорошо, тому що, ну, якщо їм це цікаво, людям це інтересно, ну, пускай, ну, сміються, я говорю те, що я думаю. Так я такий чоловік в плані, як би то правильно сказати, я дуже весела людина, я це восприймаю дуже хорошо. Пускай, ну, якщо це комусь приносить задоволення, комусь сміх, я тільки за, ну, пускай сміються, тут погано нічого немає.
Своєю футбольною візитівкою вважає гол дортмундській «Борусії» у матчі Ліги Європи. І хоч українці тоді поступилися із рахунком 3-4, у тому сезоні німцям більше двох голів не забивав ніхто. Матч у Львові зібрав аншлаг, а гол Михайла Кополовця зустріли шаленим гулом трибун.
Це була дуже важна для нас ігра в чемпіонаті, ну, на Лігі Європи. І, звісно, такий момент був, там цей Хуммелс, який грає зараз за збірну, він там трошечки ошибся, там 40 тисяч людей було на стадіоні, і просто йому там спиною дали м'яч защитника. Я просто побіжав, тому що знав, що йому ніхто не підскаже, тому що такий гул був на стадіоні, просто вибіжав, забив гол. І цей гол, звісно, потім в житті мені дуже поміг, тому що я після нього і в Германії поїхав, грав, так що я думаю, це така була моя візитна карточка там. Ну, я дуже щасливий, тому що це історія така, і це для мене дуже такий знаковий момент в моїй кар'єрі футбольній.
У 2015-му Михайло Кополовець підписує контракт із Айнхайтом, який виступає у п'ятому німецькому дивізіоні. Німеччина зустріла колоритного закарпатця радо, та Міша сумував за батьківщиною. Не вистачало хлопцеві наших людей і нашої кухні.
Люди дуже відповідальні, розумієте, там все стабільно, там немає ніяких дуріловок, розумієте, люди відношення, розумієте, я там півроку грав без контракту, ніхто нікого не хоче обманювати, розумієте, дисципліна на самому високому рівні, розумієте. Все дуже хорошо, люди хорошо живуть, але, чесно, не хватало. Ну, за домом дуже скучав, дуже, я кожен місяць їздив додому, міг іще там продлити контракт на рік, але, чесно говоря, я би вже, мабуть, не видержав. Трошки харчування мені не підходило, там, знаєте, у мене почались якісь травми, там, і це, мені врачі казали, що це за харчування. Німці, вони взагалі готувати не вміють, там куча турки, китайці готують, у них немає. Ви чули десь німецьку кухню, там такого немає, там у їхня кухня пиво, ребра і капуста квашена, от все, у них більше нічого немає. Там грецька кухня, там італійська є в них ресторани, але їхнього там, ну, чесно говоря, якщо є щось, ну воно невкусно, просто-напросто. Там люди їдять і пиво, і вони їдять його і п'ють його, так що у них такого щось смачного немає. Звісно, що скучав за борщом, варениками, там, нашими якимись продуктами, тому що, ну, я до цього привик, мені їхня кухня взагалі не підходила.
Німецька теж давалася хлопцеві непросто. Втім, компанійський Михайло швидко став душею компанії та навчив німців кільком українським словам.
Я там ходив до репетитора, але вони мене заставляли, типу, щоб я якісь фрази учив. Ну, чесно говоря, я там сильно німецький, я старався. Я думав, що я там буду максимум півроку, тому я сильно не учив. Вони знали, що от, ну, я досить таки в Україні популярний чоловік, там грав в футбол, там вони знали, коли я їхав в Германію, вони навіть не думали, що це я, тому що чоловік який з вищої ліги їде, допустим, там в Оберлігу, вони думають, ну, тим більше я там грав, забивав Борусі, Дортмунд, вони спочатку взагалі в шокі, не думали, що це не я. Там почали мене провіряти по врачах, я ходив, хоч не один футболіст того не проходив, що я, але ну, вони, ну, я за півроку там став ну, в команді, ну, чуть ли не капітан. Я десь вивчив пару фраз, щоб вони мене розуміли, в якому я настроєнні і що я хочу від них. Пару слов їх там навчив, щоб вони розуміли, що таке Україна.
Цього сезону Михайло остаточно повернувся на Закарпаття і нині грає у чемпіонаті області за футбольний клуб «Минай». Подобається йому те, що колектив згуртований, люди розбудовують інфраструктуру та націлені на другу українську лігу. Сміливо виступає на захист українських патріотів та вважає, що публічні люди і мають ставати прикладом для наслідування.
Публічні люди, мені кажеться, оце на них всі дивляться. Вони можуть собою якось показувати свій образ життя, свою якусь позицію. І багато людей на них рівняються. Тому це обов'язково має так бути. Тим більше, ну, хотілося, щоб це щиро було. Розумієте, в нас багато людей робить це просто для піара. Він, може, так не думає, а він так про це говорить, чи так це просто, щоб люди на це подивилися лишній раз. Хотілося б, звісно, щоб люди, які, ну, вони узнаваємі, щоб вони висловлювали свою позицію. Але, розумієте, нам це сложно, ну, ладно, публічні люди. Якщо, допустим, депутати мають 2-3 паспорта, не розумієте, це, ну, це так все запутано, що, ну, що говорити, там, допустим, футболісти можуть висловлювати, але коли депутати там, чи футболісти мають теж 2-3 паспорта, мають гражданство Росії, ну, про що тут можна говорити? Як може на нього чоловік рівнятися? Чи от як у нас футболісти грають в Росії, потім грають за збірну України. Ну, це трошечки, знаєте, з цього треба починати.
У Михайла Кополовця була можливість грати у лігах Угорщини, Словаччини, Прибалтики та навіть Казахстану. Втім, футболіст свідомо обрав малу батьківщину. Він мріє побудувати на Закарпатті по-справжньому народну футбольну команду, за яку вболівала б уся область та яка б збирала аншлаги на стадіонах.
Зачем кудись їхати? Хочеться вдома якийсь футбол піднімати. В Ужгороді, в Закарпатті люди люблять футбол, розумієте? Ми можемо подивитися, є хороші футболісти закарпатці, зробити одну команду, одну. Це в силах наших керівників нашої області. Ви представте собі, коли 10 футболістів на полі, всі закарпатці, які грають. Такого в Закарпатті вже, ну, скільки не було, десятиліття не було такого, що команда чисто закарпатська. Одні чорні, зелені, не хочу нікого обіжати, ну, приїжджі, динамовці. Це просто тренера, які сюди йдуть з Києва чи откуда, розумієте, вони свої цілі преслідують, розумієте? Хотілося б наших керівників амбіцій, щоб вони зробили одну команду в Закарпатті. Представляєте, скільки було б людей ходили б на футбол, коли тут не динамовці грають, не шахтери, як у нас було в Говерлі, 8-10 орендованих, а 11 футболістів з Закарпаття, і ще там, пускай, 10 футболістів на заміні, теж Закарпаття. То тут пів стадіона прийде лише родичів сюди, пів стадіона вболівати за своїх там дітей, там, чи братів, чи хлопців. Розумієте? Так що хотілося б одну команду, чемпіонат області хай буде, але зробили б одну команду, яка б представляла Закарпаття в чемпіонаті України.
Життєве кредо Михайла Кополовця – крокувати життям із усмішкою та братися за справу щиро, не ображатися і не ображати.